Село Кривче відоме спелеологам завдяки печері Кришталевій. Але, мабуть, не всі спелеологи знають, що крім Кришталевої в Кривчі ще є одна печера, називається Замкова. Так, а ось і вхід в цю печеру. Да, комарів тут реально багато. Ось цей хід іде просто <clears throat> вглиб масиву. Ну, видно, що його розкопували, я так розумію, що це борщівські спелеологи. Ну, вони копали дуже низенько і дуже важко було їм так копати. Але далі хід іде вглиб масиву. Якщо його поглибить, то я думаю, рано чи пізно ми потрапимо в велику печеру.
Моя робота не дуже корисна, тому можна її не знімати.
Или они стричь? У него же, наверное, ноги, наверное, потоньше, чем у тебя. Скажіть, як класно вам знайшов роботу таку цікаву.
Ага. І тебе так ось ще трошки забрати.